Всім доброго ранку. Сьогодні 2 липня. Хочу показати вам свої гортензії, але ж тут все заплела звичайна петунія. Прийдеться трошки її прибрати. Кроме гортензії, тут в мене є кущики на продажу. Можете замовляти. Це однорічна смородинка, бачите, вона вже з ягодами. Жду вас у заказах на осінь або на кінець літа. Літо не дуже жарке, то можна висаджувати. Такі гарні кущики. Дуже урожайна смородина, без назви, але гарна. Дуже багато можна закатати компотів, варення, заморозити. Процес пішов. Це я освободила першу гортензію древовидну. Ось тут латочку прибрала. Скільки нарвала вже петуньки. А вона така ж запашна. Ось так далі освободила я містинку, освободила я свої гортензії. Зараз покажу вам, як вони ростуть. Ось така гарненька, це Strawberry Blossom, якщо я правильно читаю. Це рослинки для мене нові. Це гортензія. Називається Limelight. Це вони в мене перший рік ростуть. Хоча я купувала їх, ну, не однорічками. Мабуть, двохрічки були. Це Vanilla Fraise. Я думала, вона буде в мене така на ногах, на штамбі, але... Ну, на штамбі вона буде, да. Але вона буде трошки кривенька. Ось тут була гілочка, кішка гралася і зламала. Помощниця моя. Да, Лола? Так, ось далі йде. Це гортензія Геркулес.
Трошки він як так підгорає. Мабуть, треба більше поливати. Більше, мабуть, вологи любить. Надо добрива внести. Я ще, якщо чесно, ними не займалася. Оце висадила в землю, в ґрунт, дощі йдуть і все. І ніколи мені до них підійти. Відпустка пройшла. Ну, відпустка в мене була, як ви знаєте, для синочка. Так. А це ще одна у мене Skyfall. Тут парочка гортензій, які мені подарила подружка з Запоріжжя. Віка. Дякую тобі, Вікуся. Ось такий у мене садочок з квітами. Когось видрала, <laughs> видрала з землі. Комусь освободила містинку. І такі гарні пітуньки. Це така красива зоряне небо червона. Ні, вони мені сподобались. Це я перший рік ними займаюсь. Але начеренкую собі самих красивих начеренкую. Така махровенька гарна, як розочка. А ці мілкі, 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 але дуже рясні. Друзі, всім гарного дня!